Сьогодні я хочу звернутися до страхувальників, керівників підприємств та всіх, кого цікавлять питання охорони праці, а саме атестації робочих місць за умовами праці. Насамперед підкреслюю, атестація є обов'язковою на тих підприємствах, де робочі місця пов'язані з впливом шкідливих або небезпечних виробничих факторів. Йдеться про хімічні речовини, шум, вібрацію, небезпечне обладнання чи технологічні процеси. Тобто усі ті чинники, які можуть негативно вплинути на здоров'я працівника чи навіть його нащадків. У таких випадках атестація не просто формальність, це інструмент захисту працівників, який дозволяє встановити право на пільги, додаткові гарантії, а також допомагає роботодавцю мінімізувати юридичні ризики. Водночас, якщо на робочих місцях відсутні такі впливи, атестація не є обов'язковою, але її можна проводити з ініціативи роботодавця. Особливо хочу наголосити на нормативних змінах у період дії воєнного стану. Якщо термін проведення атестації припав на воєнний стан, її дозволено провести протягом 6 місяців після його скасування або припинення. А результати атестації, які були проведені до початку воєнного стану, зберігають чинність на весь його період та на півроку після його завершення. Ми в головному управлінні відкриті до діалогу з роботодавцями, надаємо всі необхідні консультації у зручний для вас спосіб, телефоном, електронною поштою або під час особистих звернень. Закликаю роботодавців не зволікати з проведенням атестації там, де це потрібно. Це запорука не лише прав працівників, а й безпеки та відповідальності бізнесу.